Гайс, привіт, на каналі zhemych, і це мій канал, кому не тяжко, підпишіться, а телега, там не фул копіпаста, відосики тут різні на різні формати, і так кому цікаво, як кажуть, той глянуть. І переходимо ми до промо, якого вийде через тиждень. Це промо Хеллоуін. Хеллоуінська тема. Я так трошки загуглив, я граю з кінця 22-ї фівки, тому я це не застав. В 23-й фівки вона теж вже ніби була, але я почав грати з листопада, як ви розумієте, я теж це все профукав. А в FC 24, FC 25 їх не було. І так, ось перві зливи, які були, кажуть, трошки, трошки давно, це герої і тире гравці будуть в ньому. Тут показується нам, що будуть якісь карточки з якимось рейтингом 99. Тобто як зимою. Там зимою теж деякі карточки получають топові, в основному топові, не топові, а в основному фодерні картки получають там якийсь рейтинг 99, і за счет нього вони і стають топовішими. Ну, бачимо Суарес 99, Мармуш 99 ударів і Конте 99 деф. Я думаю, що це брехня. Це, в принципі, як то кажуть, неофіційна інформація. Звісно, плюс-мінус це брехня, тому що контора зараз не спішить ні з плейстайлами, ні з рейтингом і так далі. Ця крива, як то кажуть, називається power курва, вона не power курва, вона просто. Вони наче гру не спішать робити, статками, бусити, плейстайлами, але промопаки дають, але то таке. І так, концепт даного промо, можливо, тут зливали, що буде 99 картки. Я не думаю, це все більше всього, що це брехня. І так, переходимо до офіційних, як то кажуть, дизайну. Такий бо дизайн — це герої, це Думбія. І як ми бачимо, ну, це знову ж таки, це все predict. Картка непогана, да? По факту нічого цікавого, там на плюс один йому накинуло, да? Нічого, як то кажуть, ні більше, не менше. Знову ж таки. І картка Суареса, знову ж таки, це predict. Навіть з таким швидкістю він буде плюс-мінус непоганим. Красиве промо тут для героїв, і воно було так само ж для. Ой, це для обичних карточок золотих і для героїв. Як на мене, дуже прикольно, воно буде дуже, як то кажуть, гарно виглядати в наших складах, але, як то кажуть, це все фігня. Контора вміє малювати гарні склад. І ще буде одна еволюція, про яку я хотів до цей, можливо, хтось не бачив. Тут буде Ямаль Мусіала, вона вийде 1 листопада. Тут буде Skill Moves, коротше, фінти будуть, да, плюс R1. Це буде таке Ево, як в минулому році було на Белінгема. В минулому році, хто не забув, була еволюція на Джуда Беллінгема, вона так і називалася Джуд, стань Джудом. Якось так. І контора надавала Ево, який був playstyle R1. В цьому році так само буде. Як бачите, 1 листопада вона вийде, буде Ямаль Мусіала, вона йому приурочена, ну, він лице контори. І контора йому дасть п'ятерочку на слабій, R1 плюс Ево, плюс playstyle. І Получається, з якоїсь карточки ви зможете зробити свого Ямаля Мусіала. Не знаю, до якого це буде рейтинг, але буде це цікава еволюція, можливо, вона щось дай покращить ваші склади. Тому очікуємо, надіюсь, контора, як то кажуть, не запорить і не дасть там хоча б, як вона може зробити, як зараз вона дає Ево до 83-го. Вже всі склади 84 мінімум, 85, навіть у мене, якому нічого не падає. І так, давайте познайомимося з даним промо, яке буде через тиждень, тобто 24 жовтня, які були з FIFA 17, подивимося, які були карточки, які були рейтинги, тому що я цього всього не застав, і я думаю, вам аналогічно буде цікаво. Поїхали. Так, парні, переходимо до FIFA 17, і ми бачимо такі карточки, як Ектора Бельєріна, да? Дуже топово грав в Арсеналі, да? Дуглас Коста, який грав в Донецькому Шахтарі, потім прийшов в Баварію. Паєт, Міша. Топово грав, але ушов все-таки тоді в Марселя, зараз я не знаю, де він грає. Лукаку ще в Евертоні, да? Балотеллі ще в Ніцці, Салах ще в Ромі. Це далекі времена, це стільки років назад пройшло. Феллайні в Юнайтеді, да? І ми бачимо тут рейтинг вже 96. Це до чого веду, що коли контора каже, що... Ой, коли ви кажете, що раніше було краще, та не було краще, подивіться. Подивіться, які тут статки. Я розумію, що це така промо, але сам факт, це ж плюс-мінус це время. Ну, Хеллоуін, логічно, що Хеллоуін в жовтні. І ви подивіться, які тут статки, які тут рейтинги. І коли ви говорите, що раніше так не було, було. Просто ви вже про це забули. І вам треба... Проблема в тому, що людський фактор забуває те, що було колись, якщо ми беремо історію FIFA, і ми просто пам'ятаємо те, що було недавно. Тобто через рік ми не будемо пам'ятати, що було в FC 25, і ми всі ті косяки максимально забудемо. І ми будемо думати, що FC 25 була не такою ж і поганою. І у нас FC 26 буде знову ж таки гірше, ніж FC 25. Ну, то таке. Так, от тут бачу. Жорстко, саме жорстке це Мюллер, Томас Мюллер. Рейтинг 96, звісно, потужні статки, і ми бачимо, що більшість статок 90+. Лукаку дрібль 97, пас 93, да? Це жесть. Так, парні, FIFA 18. Тут уже не такі жорсткі статки. Рейтинги. Якщо ми візьмемо минулу 17, там вже були 90, тут я бачу максимально 90 рейтинг, да? Да, це Компані, ми бачимо захисник, да. А, ні, Озіл 93 є, і Рібері 92, все, більш немає. І тут уже попроще. Тут Ковачич ще в Реал Мадриді, да, Перісіч в Інтері, Озіл ще легенда, да? Його навіть ще всі давно-давно немає, а він ще грав в Арсеналі. Далі, далі, далі. Карім Дізельма, це таке Компані. Грав Хедіра, який грав в Ювентусі, да? Тут уже Депай в Ліоні грав. Гарні картки. Тут ще Крауч навіть грав в Сток Сіті. Боатенг, Кевін Принц Боатенг, Принц Боатенг мені подобався, коли він грав в Мілані.
Бартра за грав ту, що в Борусії Дортмунд, Куадрадо. Ну, в принципі, Куадрадо таке. Пулісік ще коли грав в Борусії, це ж як давно було. Старіш легенда і його ці, як то кажуть, танці, коли він забивав голи. І якщо ми подивимось на рейтинги, тут рейтинги вже трошки поскудніше. Якщо ми порівняємо з FIFA 17, тут максимально все скромненько. Візьмемо ось навіть того самого Зіла, в нього не одної рейтинг 93, ні одної статки 90 немає. Максимум 89. Візьмемо того самого Рібері, максимум 80, 91 це дріблінг. Це нормально, це не так жорстко. І 90 швидкість. І це все максимум. Понімаєте, яка різниця? В Депай швидкість 92. Окей. І все, в нього більше ніяких статок немає. Тобто тут статки всі приземлені. Тобто ми бачимо, як контора розуміла, які вона робить помилки, і в FIFA 18 зробила все по-іншому. Тут немає таких жорстких, жорстко розвалених кабінних статок. Максимум там в когось одна якась там статочка є 90 і все. І то не у всіх. Блін, круте промо було, ці картки, я хотів би за кожну карточку пограти в більшості випадків, тому що це прям шикарно. Поїхали до FIFA 19. Ну, парні, FIFA 19, тут Дієго Коста. Як ми бачимо по рейтингам, тут ще гірше стало, чим в. Тобто FIFA 17 було прям максимум, FIFA 18 окей, таке, а FIFA 19 зараз все похоже на те, що є зараз. Ми бачимо, що тут максимально все скучно. Чому скучно? Бо тому що тут максимальний рейтинг 89 і він один. Все інше максимум 87, 84-86. І це прикольно. Тут Феллаїні вже рейтинг 80, да. Рафіня ще, який б грав в Баварії, тільки це інший Рафіня. Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Чалханоглу уже в Мілані. Блін, як це наче було недавно, а вже скільки років пройшло. Шакірі, да, мені дуже подобається Шакірі. Жаль, що у нього так і не вийшло заграти на клубному рівні, на рівні збірних він грав був топовим. На клубному, звісно, в нього йому трошки не повезло. Маріо Балотеллі, да. І тут ми бачимо, що тут вже статки максимально скромні. Максимально скромні. Піпє захисник за Бешикташ грає, да? Швидкість 68. Отак. 86 рейтинг. Нормально, нормально. Маскерано тут ще грає в китайському клубі. І що ми бачимо по статкам? Нічого тут цікавого немає, тут такі скромні статки. В принципі, такі статки нас очікують через тиждень в FC 26. І це прикольно, тут Манджукіч, да, швидкість 90, удар 90. Але дрібло 75, понімаєте? Це, ну, типа, телега телегою. Сергіо Бускетс, швидкість 90, деф 90, все інше прям печаль. 79-й пас і 78-й дріблінг. Ну, в принципі, для, як то кажуть, для цопніка імба. Прикиньте, який він чокнутий був. Деф 90, швидкість 90. Це ж просто машина для убійств. Ось у Марко Верратті, це був жорстким. 65-й пас, швидкість, типа, херова, да, але удар 90, пас 90. Да, зараз Марко Верратті, фіг його знає.
Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Дієго Коста, да, швидкість 75 форварда. Ха-ха, це що за Гаррі Кейн, собача будка? Але удар 90. Дрибла немає, паса немає. Телега, телега, то є фізуха. Ну, тоді був зовсім інший геймплей, тому нема про що говорити. Приходимо до FIFA 20. Парні, FIFA 20, тут дуже багато топових. Це, напевно, одна з таких топових промо було в то время. І Агуеро, і Фірміно, і Хаміс Родрігес, і Інсіньє, і Мюллер, і Ібра, Крос, Деле Алі, собача будка, Отаменді, да, Паєт, Мішка, і Бернард з Донецького Шахтаря, який перейшов в Евертон. Далі, що тут ще є? Ну, тут вже далі такі чувачки вже такі більш-менш, але сам факт, тут вже така душевна. Ти саме Адама Траоре, да, як він тільки що, як тоді він починав розривати в цьому в Вулверхемптоні. Потім він перейшов в Барсу на сезончик, і в нього там не пішла гра. Ну, коротше, було душевно, але ми знову дивимося. Тут максимальний рейтинг 91. Да, тобто вони косякнули в FIFA 17 з рейтингами, в FIFA 18 вони прожали, в FIFA 19 вони ще більше прожали, у FIFA 20 вони вже трошки роздуплилися і трошки дали більше рейтинг давати. Тобто ми дивимося, що гра по рейтингам не похожа з року в рік. Але рейтинг картки — це не означає, що статки топові. Якщо ми подивимося даже на того самого Куна Агуеро, да, швидкість 88, да. Це непогано, удар хороший, дриблінг хороший. Але. Далі, що ми візьмемо? Якусь Ібра, 85 швидкість, 90 удар, 88 дриблінг. Непогано, але, ну, типа, не вау, понімаєте? Не вау. То самого Мішку Паєта візьмемо. 85 швидкість, 90 удар, 84 пас, 84 дриблінг. Якщо ми візьмемо FIFA 17, там просто він нереальний. Далі, да, рейтинг 87, 74 пас, швидкість. 83 удар, 81 пас. Слабо, максимально слабо, але рейтинг високий. Понімаєте, тобто якось контора моментами нелогічно роздає. А знову ж таки, не придирайся, якщо ви зараз мені скажете: "Чувак, ти просто підсчитай і буде рейтинг", да, нема питань. Просто якщо подивитися на інші минулі річні промо, і воно якось, не знаю, дивно. Дивно, але прикольно. Тобто в FIFA 17 видно, що вони косякнули, а далі вони вже поняли, що чересчур швидко вони починають розвивати playstyle, ой, playstyle, я кажу, рейтинги. Переходимо до FIFA 21. Вот, парни, FIFA 21. Тут, звісно, вже не так прикольно, не так жорстко воно виглядає. Кого я можу сказати, Шмейхель за Лестер, да, грав. Далі Тайсон, Донецький Шахтар вже є, Хаміс Родрігес, який перейшов вже з Реала в Евертон. Коротше, у нього кар'єра пішла під спад. Далі Тіаго Алькантара, який закінчив кар'єру в молодому віці. Вінісіус із Тоттенхема, він засіяв так от трошки, засіяв, але. Тут, до речі, Доку, який зараз в Манчестер Сіті, бачите, він тоді був 76-м срібним, якщо не помиляюся, Рен команда, 94-й швидкість, 82 дрибло, всі інші 75+. Прикольно, да? Тобто тут уже максимально не імениті, але ми бачимо, що знову контора Тобто вона починала з карточок золотих, ну, грубо говоря, і срібних. І потім вона срібло убрала, і в 21 FIFA вона знову вернулася до срібла. І це прикольно. Але, напевно, тому що там були кубки срібні. І, напевно, за цього і вони були, бо тому що в FC 25 кубків срібних не було. В FC 24 там їх коли-неколи вони були. Можна сказати, їх теж не було. І що я можу вам сказати? Тут такий рейтинг максимальний. Тут, бачите, тут взагалі 90-х немає. Тут максимально 87. А, 88 одна картка, 2 87-х і парочку 86-х, три картки 86, все інше 85 і 84. Тобто наскільки контора не жорстко розвивала, да? Карточка Тайсона, звісно, це люта імба, наверно, була, і зловити було прикольно максимально. Що тут ще можемо сказати? Нема що сказати, бо тому що таких гравців тупових немає. Окей, він приїзд Батанг вже грає в іншому клубі, забув, як він називається, але сам факт. По статкам тут все про максимально печально, з одної сторони, з другої сторони, хорошо. <laughs> Така була прикольна історія. Жаль, що я це все не застав, жаль, що я цим всім не грав. Ну, як в більшості всім цим не грав, тому що було тут навіть Арабські Емірати, ось Аль-Іттіхад, де грає зараз Канте. Канте, далі що там грає? Дізельма, Карім Бензема і Діабі, да. Це навіть тоді було це у FIFA. Ми на це навіть увагу тоді не звертали. Ну, хто грав, я думаю, ви навіть на це увагу не звертали. Я більше чим впевнений. Але прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Ти дивишся на це і ти розумієш, яка FIFA була різна по всім параметрам, максимально, максимально була різна. І це прикольно. Десь рейтинги заоблачні, десь статки заоблачні, десь жорстко пофіксені. Як на мене, у FIFA 21 жорстко пофіксені рейтинги. Рейтинги, статки, і вони максимально такими. Ну, типа топ, ну не топ. <laughs> Ну, в принципі, зараз в FC 26, якщо подивитися навіть на цю команду FC 2, FIFA 21 і FC 26, плюс-мінус ми такі самі статки ви можете чекати, можливо, трошки краще. Можливо, трошки краще. Але сам факт, така була історія, пацани, від zhemych. Якщо вам було цікаво, напишіть коментар. І напишіть коментар, чи ви взагалі застали хоч раз це промо. Я не разу.